Вітаю! З вами маленький Мяу-Мяу, давно не бачились, і я думаю, ви вже здогадалися, про що піде мова в нашому маленькому літературному клубі. Так, будемо говорити про книжку, яку, напевне, до цього часу прочитала абсолютно усі фанати квір-літератури у Тіктоці і не у Тіктоці також. Ось ця дилогія. Прийшов час поговорити, поки враження ще свіжі. Якщо чесно, вражень не дуже багато. Ось ця частина, я взагалі не сподівалася, що вона вийде цього року, не дивлячись на анонси, але трах тібідох, і ось вона в мене. Почнемо з першої частини «Він», яку я розпочинала читати дуже довго. Не тому, що я не читалася якихось поганих відгуків або ще щось. Ні, просто для певних книжок тобі потрібен якийсь вайб. Останнім часом мені, в принципі, для будь-яких книжок потрібен вайб. I don't know why. І ось нарешті цей період настав, я почала її читати, і, звичайно ж, не обійшлось без трішечки лоскітної історії, тому що читала я її на роботі, ось, і нещодавно одна чарівна дівчина подарувала мені неймовірну закладку з Ірландії, металеву, дуже гарну. І я не могла позбавитися спокуси, тому використала її в даному випадку. Вона дуже добре тримає оці от сторіночки, і ти одразу, коли книжку відкриваєш, ти відкриваєш там, де тобі треба. І це зіграло зі мною дурний жарт. <laughs> Справа в тому, що книга лежала у мене на столі у вільному доступі, ви можете бачити оцю чарівну обкладинку, ні про що, ні на що не натякаючу обкладинку, насправді. І зайшов мій старший колега, старший не тільки по віку, старший і по рангу, йому потрібно було отримати мій підпис на документах, і поки я надавала цей підпис, він такий: "О, ти читаєш щось цікаве?" Я така: "Так". Він: "Про що?" Я: "Про хокей". І він такий: "Я чомусь не подумала про те, що його може зацікавити тема спорту. Так, дійсно, хлопці, спорт. Що може бути спільного, справді?" Тож він бере цю книгу, відкриває на першій зустрічній сторінці. Вона відкривається завдяки прекрасній закладинці, саме там, де треба. Я залишу там внизу номер сторінки. Ось, і я не знаю, якої думки він тепер про мене, особливо враховуючи той факт, що попереднього разу він знайшов на моєму робочому місці ось цю книжку. Повернемося саме до сюжету цієї книги. Як каже одна доволі успішна людина, в мене багато питань, а це означає, що в мене немає відповідей. І це не дуже добре. А у будь-якої книжки, відповідно, є свого роду слово асоціація. Так, наприклад, саме у цій книзі є слово «сасат». Насправді не сасат, а смоктати. Серйозно, воно повторюється стільки разів, що я, напевно, збилася з рахунку. Типу, буквально через сторінку, справді. Загальне враження від сюжету і від вайбу оцієї книги і оцієї в комплексі, точніше, це як ніби подивитися тайський лакорн. Хто знає, той знає. Тобто більшість тайських лакорнів, вони зосереджені саме на порнушці. Ось, і, відповідно, перша частина цієї дилогії, вона також, блін, зосереджена саме на порнушці. Типу, come on, кожна друга сторінка – це або думки про, або, відповідно, опис самої енци.
Тож, не знаю, що можна про це сказати. З одного боку, я задоволена, але з іншого боку, напевно, що занадто то не здраво, швидше за все. Ну, типу, це прикольно, це класно, багато пікантних моментів, але перша частина була доволі лайтовою, тобто я не можу скаржитися на це, тому що я насправді шукала щось таке, де не потрібно думати надто багато. Так, наприклад, у попередній книзі, одній з попередніх книг, здається, це був «Закоханий», не дивлячись на те, що вона також була лайтова, але там було доволі багато тем для роздумів, типу, чому персонаж вчинив так, а не інакше і так далі. Тут же насправді дійсно лишалося враження тайського лакорну, який ти дивишся чисто на чілі, на розслабончики, потягуючи каву. До речі, кава. Вже остигла, але все одно добре. До речі, про це. Нікому ось цей малюнок, оця ілюстрація нікого не нагадує. Можливо, це тільки мені, але мені здалося, що цей хлопчина зі спини тихі... Тихі. Привіт, пане Азаров. Трохи нагадує одного кіношного персонажа. Ні? Якщо ви не здогадались, про кого йде мова, то мова йде про нього. Якщо вам цікаво, хто це є, або якщо ви знаєте, хто це є, то, будь ласка, кажіть, чи ви погоджуєтесь, чи ні. А що стосується другої частини, там сюжет стає більш сюжетним. Не дивлячись на те, що наші персонажі все ще, прости господи, займаються цим всім, як ті кролики. Я не впевнена просто, які слова можна використовувати в Тіктоці, але тим не менш вже з'являються якісь зачатки сюжету. Той самий тайський лакорн, але другий сезон. Хто дивився Піт Бейба, той знає, що другий сезон не завжди до добра, насправді. В даному випадку другий сезон виправданий, тому що друга частина «Ми», вона мені здалася більш сюжетною, там більше йде мови про побудову стосунків, побудову взаємодії, хоча воно все ще описано доволі лайтово, доволі поверхньо, але тим не менш воно описано. Вони починають взаємодіяти з іншими персонажами, що вже виходить за рамки фанфіку. Це було доволі цікаво, хоча й не дуже правдоподібно, тому що все занадто райдужне. В другій частині наші головні герої зійшлися, спойлер, і ось вони намагаються якимось чином жити разом. Виглядає так, наче разом намагаються жити двоє підлітків, які не знають, що їм з цим робити, але дуже радіють, що вони з'їхали від батьків. Ігу! Деякі їх дії досить нелогічні, але, як завжди, конфлікт доволі банальний насправді. Хоча, якщо чесно, у житті я доволі часто зіштовхувалася з подібними випадками, в тому плані, що інколи людям дуже тяжко попросити про допомогу, навіть близьких рідних людей, а якщо вони отримують цю допомогу, вони не знають, як на неї реагувати, не знають, як з нею справлятися, і тому їх реакція не завжди передбачувана. Ось, не дивлячись на те, що на перше враження це здається дурницею, але насправді в житті таке трапляється. Все ще сосат було достатньо багато, і я дуже радію, що цю книгу я дочитувала вже вдома, чисто на всякий випадок, <laughs> щоб не було якихось побічних ефектів, так би мовити. Отже, як висновок можу сказати, що книга читабельна, Повторно я її перечитувати, звичайно ж, не буду. Книга красива, але деякі речі, вони трішки, можливо, некомфортні, але знову ж таки це питання перекладу. І я як кіт, який періодично перекладає якісь твори, відчуваю певну профдеформацію, коли читаю якісь моменти. Типу, це як йти всліпу. Ти йдеш, йдеш, ніби на вайбі, відчуваєш, бачиш оцю сцену, і несподівано перекладач використовує якесь таке слово, яке зовсім недоречне, або не те, що недоречне, воно якесь смішне. І замість того, щоб проникнутися сценою, ти сидиш і хрюкаєш просто в подушку від того, наскільки воно недоречне. Ну, не знаю, оце слово «смоктати». Я не знаю, як у вас, особисто в мене це викликає зовсім інші асоціації. В результаті виходить якась така аглютинація, насправді, що дуже смішно, і не дає можливості насолодитись сюжетом в повній мірі. Але це не критично, тому що ця книга не призначена для якихось глибоких роздумів. На мою думку, вона призначена чисто для розслабончика, і вона зі своєю задачею справилася на 200%. Тут головне не робити моїх помилок і не читати ці речі на роботі, тому що може трапитися пікантна ситуація. You know. Це все, що я можу сказати про цю книгу, at least, щоб не влізти в якісь спойлери. Якщо ви вже читали, якщо у вас склалася вже своя якась думка, яка не співпадає з моєю або співпадає з моєю, буду дуже рада подискутувати або радше поспілкуватися, дискутувати я не дуже люблю. Отже, пишіть, підписуйтеся, рада кожному. Дякую за увагу. Па-па!